Навіть незначні проблеми з зором можуть мати значний вплив на життя. Це обмеження незалежності людини, говорять офтальмологи-дослідники. І дійсно вісімдесят відсотків інформації про світ ми отримуємо через зір. Тож, аби жити наповну, необхідно не забувати про здоров'я очей. Гострота зору дитини – відповідальність батьків.
З тих пір, як кількість гаджетів в кожній сім'ї стала доступною і збільшилась, на кожного члена сім'ї по одному, а то й більше гаджетів, ну, роботи в нас додавалось, тому що е, набутих проблем у дітей, е, кількість їх збільшилась. Це спазм акомодації, це міопії, короткозорість. І виникає це в зв'язку з тим, що ми неправильно користуємося гаджетами, не робимо перерви. Діти після онлайн-навчання, користуючись гаджетом і зробивши всі завдання домашні, продовжують там гратися, спілкуватися з однолітками, все через ті ж самі гаджети. Тобто немає відпочинку для органу зору.
Дитячі очі в постійному фізіологічному розвитку. Тривале перенапруження м'язів очей в одному положенні зблизька, як під час користування смартфоном, планшетом або ж за книжкою, погіршує зір дитини. Як швидко це станеться, залежить від запасу стійкості системи зору, кажуть лікарі.
В оці є лінза, називається вона кришталик. Капсула кришталика напружується для того, щоб змінити кривизну викривлення кришталика. І таким образом, завдяки, завдяки цьому ми бачимо гарно і вдаль, і зблизька. Капсулу кришталика напружують м'язи. Так от, коли м'язи перенапружені, виникає так називаємо спазм акомодації. Спазм акомодації збільшує короткозорість, короткозорість в свою чергу, як порочне коло, збільшує спазм акомодації. І по цьому порочному колу ми отримуємо збільшення короткозорості, зниження гостроти зору.
Культура використання гаджетів дитиною закріплюється тільки батьківським прикладом. Вимагайте від дитини – робіть самі. Правилом мають стати вправи для зору.
Є вправа з міткою на склі. Коли ми бач, дивимося на вікно, можемо поставити маркер, хто, кому так простіше, на рівні своїх очей. Можна дивитись на ручку на вікні. І стріляємо очима то на ручку, наприклад, то вдаль на якийсь предмет, який розпливається, якась далека собача будка або якесь далеке дерево. І очима стріляємо туди-сюди. Наші колеги з Великобританії, вони правила двадцяток використовують, три двадцятки. Це значить, що через кожні двадцять хвилин зорового навантаження треба зупинитися І двадцять секунд подивитися вдаль на е, якийсь предмет, який розташований від тебе на відстані двадцять футів. Це приблизно шість з половиною — сім метрів.
Причиною набутих вад зору у дітей є ще й травми очей.
Кожну зиму, коли випадає сніг і бурульки, діти кидаються е, сніжками, е, отримують травми. І коли падають каштани, це в нас трагедія, звісно. Вони швиряються каштанами. Е, і ще дуже часто необережність, хімічні опіки. Наприклад, щось клеїла дитина суперклеєм, якісь поділки. Хлопці дуже люблять моделі, авіамоделі, моделі кораблів. І коли суперклей не виходить з тюбіка, треба обов'язково подивитися. І в це время нажати і отримати в, в око клеєм. Тому, опять же, треба створити умови, в яких дитина, і провести бесіду. По-перше, що не заглядати, не здавлювати, не бризкати собі в лице, не кидати гострі предмети і важкі предмети один в одного там на подвір'ї. Бо травм тут дуже багато і це дуже серйозно.
В умовах лікарні дитині надається невідкладна допомога. У більшості таких випадків з часом і батьки, і діти забувають про травму як про страшний сон. Проте щастить не завжди, і наслідки дитячих пустощів залишаються на все життя. Нині до офтальмологів, у тому числі дитячих, великий наплив пацієнтів.
На наш прийом, прийом можна потрапити, взявши у сімейного лікаря або педіатра електронне направлення. Нам потрібні тільки шістнадцять цифр електронного направлення, тобто це може мама продиктувати навіть з, з вайбера чи з, з повідомлень з телефона і записатись до нас, бо дуже багато дітей до нас хочуть на прийом, і це збільшилась кількість в зв'язку з тим, що у нас внутрішньо переміщені тепер особи.
Через глобальну діджиталізацію вже виросло ціле покоління з проблемами зору, які зумовлені гаджетами. Прогнози на майбутнє геть невтішні.
Прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року половина населення Землі матиме короткозорість. Особливо ця тенденція серед молодих людей. Чому? Тому що робота на близькій відстані, на відстані там ближче тридцяти-сорока сантиметрів, це все впливає на структуру ока, око перерозтягується і через це виникає короткозорість. Спадковість також грає немало важливу роль, тому що короткозорі люди, як ма-, як правило, мають в сім'ї також короткозорих, да, родичів старших, але все-таки ось ця глобальна онлайн-освіта, вона внесла свої корективи, і тому всі, майже половина населення буде носити або окуляри, або контактні лінзи для корекції зору з часом.
Для профілактики прогресу короткозорості офтальмологи радять щонайменше дві години гуляти на свіжому повітрі, дивлячись вдалину, а не в телефон.
Для людей, хто проводить постійно більше там трьох-чотирьох годин на день за комп'ютером, бажано також не забувати про зволоження очей, про якісне зволоження. Тому що ми, коли концентруємось, ми забуваємо кліпати, ми не моргаємо, Очі сохнуть, пересихають, і ми часто плутаємо ось цю сухість з зоровою втомою. Ми думаємо, що очі дуже втомились, вони червоні, просто через те, що ми знаходимося в гаджетах. Насправді це сухість. Тому на прийомі лікар вам може порекомендувати якісні сльозозамінники. Якщо ми користуємося телефоном або комп'ютером, вони повинні бути на рівні наших очей, тобто не низько, не високо, а на рівні очей. І дистанція до гаджету тридцять-сорок сантиметрів мінімум. В ідеалі це може бути навіть шістдесят.
До зрілих людей приходять ще серйозніші патології зору, в тому числі невиліковні. Профілактикою краще не нехтувати, радять офтальмологи.
Катаракта – це помутніння кришталика і це віковий процес. Він починається, як правило, за сорок п'ять-п'ятдесят років. Не існує медикаментозного лікування катаракти, не існує крапель, які можуть призупинити катаракту. Це старіння кришталика, старіння організму. Тому єдиний спосіб, як це можна лікувати, це зробити операцію по видаленню цієї катаракти. Називається це факоемульсифікація кришталика. Це доступно для криворіжців.
Глаукома – тяжке ураження зорового нерву через високий внутрішньоочний тиск. Вирішити цю проблему, як з катарактою, не вдасться, проте на ранніх стадіях спеціалісти допоможуть уповільнити процес.
Всі після п'ятдесяти років повинні проходити офтальмологічне обстеження раз на рік. Ми всі група ризику по глаукомі, не дивлячись на те, що це також може бути спадковий процес, да, але після п'ятдесяти років бажано щороку перевіряти внутрішньоочний тиск. Якщо він високий, людина цього не відчуває. На першій, другій стадії людина навіть не знає, що вона має це захворювання, і не звертається вчасно. А високий тиск внутрішньоочний, він пошкоджує зоровий нерв, і це вже йдуть такі проблеми неповоротні, да, тобто вже назад повернути не можна. Йде атрофія зорового нерва, звужується поле зору, тому тут дуже важливо щороку проходити обстеження.
У зрілому віці людина починає втрачати якість зору ще й через пошкодження центральної зони сітківки в процесі старіння організму.
Якщо ви помітили такі симптоми, як пляма перед оком, тобто ви дивитесь прямо, да, периферичний зір не, не знижений, пацієнт бачить периферію добре, але в центрі бачить от якесь п'ятно темне. Або якщо ви дивитесь на там, картини, на якісь рівні лінії і помічаєте, що вони викривлені, да, тобто або строчка букви, літери викривлені і не в один рядочок стоять, це говорить про те, що це може починатись вікова макулярна дегенерація. Тому варто звернутися на огляд і вибрати правильну тактику лікування з вашим лікарем, тому що якщо це суха форма, ми призначаємо вітамінно-мінеральні комплекси, які, знову ж таки, як і при глаукомі, вони не лікують повністю патологію, тільки ми можемо підтримати зір. Якщо це волога форма, там вже більш таке лікування буде складне, важке, тому що там вводяться ін'єкції внутрішньоочно, щоб прибрати набряк сітківки.
Діабетична ретинопатія – ще одне складне захворювання зору. Часто про те, що пацієнти хворі на цукровий діабет, вони дізнаються на прийомі у офтальмолога.
Часто у нас буває таке, що ми задаємо пацієнту питання, чи маєте ви цукровий діабет на прийомі офтальмологічному.
Пацієнт говорить: ні, не маю, але ж ми бачимо картину на сітківці, да, що діабет вже є, він вже спрогресував, і мікросудини сітківки, мікрокапіляри, вони пошкоджуються, і це видно одразу по сітківці. Тоді ми пропонуємо пацієнту здати, подружити зі своїм сімейним лікарем, з терапевтом, здати глюкозу крові, глікований гемоглобін, і дійсно виявляється, що в нього є все-таки діабет.
Тож тут не йдеться про лікування очей, пояснює лікарка. Якщо людина не контролюватиме свій рівень глюкози за рахунок дієти та призначених препаратів, діабетична ретинопатія може довести її до повної сліпоти. Загалом офтальмологи міста запевняють, для них немає патологій зору, які б в умовах їхніх клінік і центрів не можна було б діагностувати або профілактувати.
Доступно все: хірургія катаракти, ексимер-лазерна корекція зору, хірургія як лазерна, так і мікроінвазивна глаукоми, тобто взагалі будь-який спектр, діагностика, лікування синдрому сухого ока. Все це доступно в наших центрах, тому звертайтесь, головне – своєчасне звернення.
Тетяна Васильєва, Денис Захаров, Вадим Діденко. Постфактум.